Діяльність народного депутата України Сергія Капліна та депутата міської ради Олександра Шамоти, як виявляється, подобається не усім, що призводить навіть до нападів на громадську приймальню нардепа. Цього разу у хід пішла зеленка.
Наша діяльність не дуже всім подобається. Розголос тих корупційних схем, які зараз тривають у місті, вони не дуже вигідні насамперед, мабуть, міському голові. Методи партії регіонів, вони працюють. Вчора була спроба облити зеленкою офіс. Що з цього вийшло, ми сьогодні бачимо. Я запевняю, що ми займалися, займаємось і будемо займатися цією діяльністю, яку ми зараз ведемо по інформуванню громадськості щодо діянь міської влади і надалі.
Справа, яка вже також має значний розголос, стосується розміщення розважальних закладів у будівлі кінотеатру імені Котляревського. Відбулося судове засідання за позовом нардепа Сергія Капліна. Перш за все розглянули клопотання представника позивача щодо заміни відповідача. Попередньо ним виступав виконавчий комітет міської ради. Нині відповідачем стає безпосередньо міська рада. Суддя клопотання ухвалила, проте відповідачі в свою чергу клопотали про перенесення судового засідання через зміну складу позивної заяви. Суд вирішив ухвалити і це клопотання.
Замінити в уточненій позовній заяві відповідача виконавчий комітет Полтавської міської ради на належного відповідача, саме Полтавську міську раду, визначити виконавчий комітет Полтавської міської ради як третю особу, що не заявляє самостійних вимог на стороні відповідача, відкласти судовий розгляд, направивши уточнені позовну заяву згідно даної позовної заяви.
Депутат міської ради Олександр Шамота певен, що жодних законних аспектів у розміщенні розважальних закладів у будівлі архітектурної пам'ятки всеукраїнського значення не було. Тому суд неодмінно вирішить цю справу на користь міської громади.
Рішення, яке було прийнято міською радою про передачу в оренду Жовтневої 31, воно є незаконним. Відсутні жодні дозвільні документи. Ми звернулися до прокуратури, порушена кримінальна справа щодо орендарів. Я думаю, що правову оцінку ми дамо не тільки в судовому рішенні, а й в перебудуванні, переплануванні без належних підстав. Суд повинен зобов'язати в судовому рішенні поновити архітектуру будівлі в тому вигляді, в якому він є.
Наступне судове засідання має відбутися 5 січня 2015 року.